Як покращити надання сфери послуг у Ніжинській громаді та яка з них потребує найбільшого вдосконалення? На ці питання шукали відповіді учасники заходу за підтримки програми «DOBRE».
З метою визначення сфери, яка потребує покращення, ми проводимо опитування громадськості в чотири етапи. Перший етап – це, власне, було інтерв'ювання міського голови та першого заступника міського голови, яке здійснювала наш програмний спеціаліст Наталія Сафронова. Другим етапом це був збір інформації від підприємств нашого міста з приводу наявних проблем і потреб в кожній комунальній підприємстві, установі всіх сфер життя Ніжинської громади. Третій етап передбачає опитування лідерів громадської думки через Google форму. І, власне, сьогоднішній захід – це четвертий етап, світове кафе, який передбачає залучення громадськості для визначення сфери, яка потребує покращення.
Серед учасників представники абсолютно різних сфер – від медичної до комунальної. Усіх поділено на групи, кожна з яких обговорює нагальні проблеми міста.
Це така ігрова форма соціального дослуховування. Світове кафе передбачає те, що в цій залі зібралися представники нашої громади з різних сфер: це і освіта, і соціальна сфера, і медична сфера, і сфера благоустрою нашого міста. І, власне, вони в дискусії мають дійти до думки щодо того, яку саме послугу необхідно нам покращити. І, власне, за допомогою програми USAID «DOBRE» потім ми будемо реалізувати цей проєкт.
Сьогодні учасники працюють у форматі світового кафе. Вони об'єднані в чотири групи. В кожній групі є хранитель столика, тобто такий своєрідний модератор. Вони аналізують відповідно чотири блоки, тобто послуги, які ми пропонуємо до обговорення, вони об'єднані в чотири блоки. Вони аналізують якість надання цих послуг, їх періодичність, їх доступність для громадськості, власне, скажімо так, для людей, вразливих категорій, так, осіб з інвалідністю і, власне, щодо географічної доступності цих послуг.
Талія Бориславівна працює на Ніжинському водоканалі. Сьогодні вона залюбки бере участь у дієвому заході, бо дуже хоче покращень для рідного міста.
Такі заходи важливі і життєво необхідні, тому що програма USAID, вона дуже багато дає проєктів, які можуть реалізуватися в громадах, надають кошти, підготовлюють фахівців і надають дуже багато інформації, як залучати в громаду ці кошти. А зараз в тракті війни це дуже важливо, тому що місцеві громади не мають вільних коштів.
Ну, такі заклади залучають громадськість, і ми дізнаємось їхнє бачення до сфер послуг, які надаються в місті Ніжині.
Що треба покращити? От зараз ми, наприклад, розмовляли, обговорювали тему комунальних підприємств в нашому місті і обговорювали думки, які бачення, чи в задовільному стані, чи не в задовільному. Далі ми перейдемо до інших сфер діяльності.
Проєкт щодо покращення однієї з послуг у Ніжині буде реалізовано за підтримки програми «DOBRE». Спільно із фахівцями та представниками програми буде розроблено план покращення цієї послуги, яка буде затверджена сесією міської ради на довгостроковий період до 2028 року. Тобто це стратегічна робота, яка допоможе систематично контролювати якісні зміни у даній сфері.